Друзі, вітаю вас усіх. Аналітика по бітку. Прийняли біткоін E T F. Що буде далі? Чи варто купляти, чи варто продавати, де взагалі дивитися за угоди? Будьте зі мною, давайте зробимо хорошу аналітику. Попереднє відео, яке ми публікували два дні тому, дякую вам за сто одинадцять лайків. Пам'ятаєте, я тут говорив, що біточок можуть ще чуть-чуть потягнути вверх, і, скоріш за все, на виході E T F буде пастка. Хто дивився цю аналітику, я надіюсь, що ви заробили на цьому, бо, дивіться, далі в клубі я давав якраз конкретні рекомендації, сигнали, де відбирати трейди, де конкретно заходити. От вам навіть приклад, день перед прийняттям E T F, де я казав, від ключової зони заходити в лонги, потім біточок заходив в ключову зону, виростає, потім день перед тим показував, де конкретно можна заходити. Бачите, на торговка, вихід вверх. Біточок якраз це зробив. Я системно пишу про біточок щодня, де я бачу класні угоди, класні ситуації. От навіть оцей памп, щоб відбувся якого числа, після того, як ми записали аналітику, до речі. Я казав, біточок пампують, тут від ціни цієї буде відкат, після відкату ще підемо, продовжуємо ріст. І подивіться, як він красиво після цього відкату, от вам відкат, потім ще продовжив ріст. Тому, розумієте, те, що я вам зараз показую, це більш глобальніша картина, от прям конкретні ситуації, їх треба вже в моменті виловлювати. На рахунок біточок E T F по бітку, що я думаю про це? Зрозумійте, біточок уже виріс, от цілий рік він ріс, його тягнули з самого дна майже двісті відсотків. І я думаю, що ті типи, які ось тут назбирали свої позиції по низам, вони чітко розуміли, що E T F буде. Самі подумайте, чого його так відтягли? Чого його не прийняли, наприклад, ще півроку тому? Бо його спеціально відтягували, щоб ті інституціонали, фонди, які купили, наприклад, там по шістнадцять, сімнадцять, двадцять, зараз могли роздавати своїм клієнтам, які не до кінця розбираються, що це таке. Тому що в чому основна задача E T F по бітку? Багато західних інвесторів, особливо американці, вони не можуть торгувати через криптобіржі, бо вони в них забанені і вони їм не довіряють. Але в них є портфелі там на Interactive Brokers, на інших брокерах, де вони купляють цілі портфелі собі на пенсію, акції, облігації, золото, інші активи. І тепер просто біточок може стати частиною їхнього активу. І, тобто, велика кількість грошей може стати доступною до цього ринку. І я згоден, що в довгостроковій перспективі воно може е, гарно повпливати на біточок, і він може вирости від цього. Але я не вірю, що це відбудеться от прямо зараз, після ось такого хорошого циклу росту, тому що ціна росте не тому, що е, якась новина, ціна росте, бо хтось купує, продає. І зараз е, маркетосу ідеальний час, щоб е, згрузити частину позиції і фіксанутися. Що я думаю зараз?
Е, от е, це якраз ця інформація, що біточок, подивіться, скільки фондів цей E T F е, апрувнули. Що я думаю зараз, оця вся штука, кажу ще раз, воно мені нагадує лістінг біточка в вісімнадцятому році на C M E, так само, певно, півроку всім пісяли вуха, що буде от біточок на C M E, і чим це все закінчилося. От вам цей вісімнадцятий December, це є грудень першого числа дві тисячі сімнадцятого року. От вам приклад листопад, грудень, от вам грудень сімнадцятий рік, подивіться. Цілий рік до того біточок пампували, роздували бульбашку новинами. І що потім відбулося? Його просто злили на мінус шістдесят відсотків. На вісімдесят відсотків, перепрошую. І хтось каже, зараз таке не може бути, хоча я пам'ятаю, так само в двадцять другому хтось сказав, що він не може впасти на сімдесят відсотків. Це є волатильний інструмент, який, його ціна повністю визначається попитом і пропозицією. Він не створює ну, внутрішньої якоїсь цінності, окрім того, що його не можна хакнути. Що я думаю про біточок прямо зараз? Я думаю, що зараз треба, скоріш за все, у нас буде або глибокий відкат, або ми перейдемо в range. Давайте ще вам подивимося E T F на золото. От я тут якраз робив скріншоти в клубі. Та сама штука була E T F на золото. Подивіться, золото прийняли в дві тисячі четвертому році. І що відбулося з золотом? Золото потім дуже сильно виросло, але подивіться, що відбулося спочатку. Це є тижневий графік. Золото рік було в діапазоні. Рік. І тільки потім воно почало рости. Тобто був тренд на три, наскільки там, з дві тисячі шостого на дві тисячі дванадцятий, шість років, і після цього шість років тренд вниз. Тобто, якщо біточок повторить свою історію, то він його зараз має не е, спустити, а навпаки, він має просто от зупинитися в діапазоні і відкупати його. Е, тому я би зараз, що би робив? От прямо зараз купляти вам сенсу взагалі немає, е, тому що він є великий шанс, що його можуть е, взяти і відкатити, хоча б забрати, наприклад, у цих всіх лонгістів, які тут назбиралися. Тому я особисто думаю, що біточок зараз або перейде в такий range, або у нас буде відкат, наприклад, десь якусь таку от зону, от сюди приблизно, тридцяти двох — тридцяти шести тисяч, якраз хороша ліквідність усіх, хто набирався тут. Де би я конкретно відкривав трейди, тому що, зрозумійте, от те, що я вам зараз розказую, це є глобальна картинка, і, друзі, поставте лайк, якщо вам подобається те, що я роблю, тому що я стараюся давати найточнішу аналітику. Дивіться, це те, що я вам кажу, це глобальна картина. Все рівно в кінці кінців ми будемо відкривати трейди в конкретних місцях. І от вам приклад навіть вчора, коли я писав аналітику от про ці всі E T F і тому подібне, я чітко от написав, Е, чітко написав в нашому клубі, що на знятті хаїв, на знятті хаїв вище сорока восьми тисяч можна шукати шорти. Тут якраз описував їм, що якщо там вийде якась велика дельта, якщо вище сорока восьми буде якась велика ліквідація, ми можемо брати точку входу на шорт. І вгадайте, що відбулося вчора вгорі. От прям зайшла гарна, красива велика дельта в самий вище сорока восьми тисяч, і звідти ми розвернулися. Тобто, в будь-якому випадку я буду торгувати по факту. І зараз те, що я вам кажу, це є контур, куди може ринок піти в більшій перспективі. Тому я, якщо буде от ретест цієї зони з хорошими об'ємами, я би ось отут би попробував пошукати шорт. Далі я вже по факту буду дивитися, як ціна відреагує на першу саму важливішу зону. Це є ось оцей профіль об'єму по сорок чотири. Якщо ми його пробиваємо і закриваємося нижче, тоді от шанс того, що буде такий глибокий відкат, буде дуже високий. Бо якщо ціна от прямо зараз нічого не робить і стає в рендж, то продовження тренду теж можливе. Тому ви отако прям стрімголов ви не залітайте, ви торгуєте конкретні ситуації. Тому давайте я вам підсумую. Історично виход таких новин, як є, є англомовна приказка «Buy the rumors, sell the news», новина вийшла і зазвичай це є під кінець циклу. Ціна багато виросла, далі, якщо навіть буде продовження, потрібно або рендж, або глибокий відкат. Де ми конкретно можемо відкривати угоди? На виносах, от якщо буде якісь виноси, а ще бажано перехай з великою дельтою, ми можемо шукати угоди на падіння. Для лонгів потрібно якісь нормальні проливи, які ось такі, яких зараз немає. Без нормальних проливів зараз лонги шукати вже пізно. Тому ретест зони вище сорока восьми шукаємо шорти. Вихід в цю зону сорок чотири – це перше місце, де можна подивитися за лонгом, якщо буде великий об'єм викуп, або взагалі вже аж оця зона нижче сорока тисяч. Тобто це є от зони лонгів, зони шортів. Тому, друзі, зараз підтримайте нас лайком, підпишіться на цей канал і дивіться, для вас я прямо зараз підготував відео, де я показую свої реальні трейди, щоб ви побачили, як ми торгуємо. Бо глобальна картина – це є тренд, який ми слідкуємо, але є конкретні стратегії, які ми використовуємо. І щоб просто не говорити якусь теорію, подивіться от конкретні реальні трейди, де ми там заробили на трейд тисячу, більше доларів, як ми це відторговували, щоб ви так само могли повторити. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео.